Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про Shell у Linux. Відповідно, це програма, яка приймає команди від користувача та передає їх операційній системі для виконання. Це інтерфейс між людиною і системою. Іншими словами, Shell – це, по суті, посередник між вами та ядром Linux. Ви вводите команду, Shell її інтерпретує, ядро виконує, Shell показує результат. Звісно, це спрощене пояснення. Відповідно, Shell – це командна оболонка. Це текстовий інтерфейс для роботи з системою. Коли ви вводите якусь команду, наприклад, ls або cd, Shell, відповідно, читає цю команду, розбирає її, запускає потрібну програму і показує результат. Shell – це програма-інтерпретатор команд. Shell може виконувати команди, створювати змінні, підтримувати цикли, умови, функції, запускати скрипти, обробляти перенаправлення, відповідно, забезпечувати так звані конвейери, тобто міжпроцесорну взаємодію в операційній системі Linux. Усе це робить, по суті, Shell, якщо можна так сказати, маленькою мовою програмування. Поширені Shell в Linux. Перший це Bash, Bourne Again Shell. Відповідно, за замовчуванням у більшості систем є одним з найпопулярніших. Shell, тобто Bourne Shell, найстаріший стандарт, теж зустрічається Fish, Friendly Interactive Shell доволі зручний, сучасний. Korn Shell старий, але функціональний, теж можна зустріти. І, відповідно, C-Shell, синтаксис в ньому схожий на мову C, і, відповідно, це, звісно, далеко не повний перелік, є інші, це такий суб'єктивний вибір, але тим не менше у 90% випадків користувачі Linux працюють саме з Bourne Again Shell, тобто з Bash. Відповідно, як дізнатися, наприклад, з яким shell ви працюєте, дуже просто пишете команду echo в Linux і ви бачите, з яким саме shell ви працюєте. Для візуалізації давайте відкриємо, в даному випадку це Linux Mint. Відкриємо термінал, зробити це можна як за допомогою шорткату Ctrl-Alt-T, так і за допомогою, відповідно, меню, в даному випадку таким чином, чи на панелі є кнопка швидкого доступу в даному випадку, тобто шорткат і різні варіанти. Ну, запустимо шорткатом Ctrl-Alt-T. Запустили, давайте зробимо трошки більшим, трошки більшим. І пишемо echo.
Shell, вибачте, не те написав. Так, знак долара, звісно. І бачимо, що в даному випадку ми дійсно працюємо з Bash, Bourne Again Shell. Що ж, давайте повернемося у презентацію. І наступне, відповідно, питання, це, яке важливо проговорити, це те, що Shell і термінал — це не одне і те саме. Shell — це, по суті, програма вікно, термінал, вибачте, це програма вікно, яка дає доступ до Shell. Shell — це те, що працює всередині терміналу. Тобто термінал — це, по суті, екран, а Shell — безпосередньо інтерпретатор команд. Навіщо потрібен Shell? Він, відповідно, забезпечує ефективне керування системою, надає можливості автоматизації, роботи з серверами, є можливість інтегрувати в Shell, наприклад, інструменти DevOps, також доступ через Secure Shell забезпечує. Ну і, звісно, що швидкість, тобто виконання десятків задач значно швидше, ніж у графічному інтерфейсі. Що ж, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.